Книга Псалмів, Псалом 145. Алилуя! Хвали, душе моя, Господа! Хвалитиму Господа у своєму житті, співатиму моєму Богові, поки існую. Не покладайте надію на вельмож, на людського сина, у якого нема спасіння. Виходить його дух, і він повертається у свою землю. Того ж дня гинуть його задуми. Блаженний той, кому Бог Якова помічник, хто надію покладає на свого Господа Бога, який створив небо й землю, море і все, що в них, який навіки зберігає вірність, чинить суд скривдженим, дає поживу голодним, Господь звільняє ув'язнених. Господь відкриває очі сліпим, Господь підносить повалених, Господь любить праведних, Господь оберігає чужинців, сироті і вдові Він приносить полегшення, а дорогу грішних Він нищить. Господь буде царювати навіки, твій Бог, Сіоне, з роду в рід. Алилуя!